Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати страву грузинської кухні чашушулі. Але це буде не класичний рецепт, а доповнений і перероблений. Ходімо зі мною готувати! Для того, щоб приготувати чашушулі, нам необхідно м'ясо, це яловичина, цибуля, перець, помідори, кінза та петрушка, томатна паста, коріандр, сушена паприка, перець чилі сушений, пажитник, аджика, часник та гранат. М'ясо можна брати не вищого гатунку, а можуть бути і жилки попадатися, але нічого страшного, тому що м'ясо буде дуже довго тушкуватися і вони не будуть відчуватися. Нарізати м'ясо середніми шматочками, не треба їх маленькими робити, середніми. М'ясо перекладаю в миску, в якій буду його маринувати перед приготуванням. У миску з м'ясом додаю аджику і все ретельно перемішаю. Бажано, щоб м'ясо постояло, помаринувалося так цілу ніч, але достатньо буде і дві годинки. Я залишу на дві години, щоб м'ясо дуже добре промаринувалося. Накриваю м'ясо харчовою плівкою і залишаю на дві години, а сама займуся підготовкою інших інгредієнтів. М'ясо маринується, а я займуся підготовкою помідорів. Помідори перекладаю в миску і заллю їх кропом для того, щоб зняти шкірку. Вона мені не потрібна. Заливаю помідори кропом, щоб кріп покрив їх, і дам деякий час постояти, щоб шкірка легко знімалася. Шкірка знімається дуже легко. Почистити помідори та вирізати серцевинку. Ось так. І з кожним помідором буду робити те ж саме. Помідори перекладаю в миску, я їх вже почистила, а тепер ось такими рухами, руками їх буду розминати. Можна, звичайно, ножиком це зробити і блендером, але якщо руками, то це, я думаю, буде смачніше.
Ось так я розімняла помідори. Наріжу цибулю, її можна нарізати великими кубиками, а можна дрібними. Я буду нарізати дрібними кубиками для того, щоб цибуля протушкувалася, її не буде там в чашушулі видно, але смак вона віддасть і буде її відчутно. Перетвориться на таке своєрідне пюре. Перекладу в миску, бо дощечка мені ще знадобиться для перцю. Перець нарізаємо соломкою. Нагадую, що це не класичний рецепт чашушулі, а вже доповнений і перероблений. Сподіваюся, він вам сподобається і ви будете його готувати не один раз. Перекладаю в мисочку. Мілко нарізати треба кінзу і петрушку. Частину зелені перекладаю в миску. Цю зелень буду додавати безпосередньо вже в готову страву. А та, що залишається на дощечці, ця буде у сковорідці. Залишилось підготувати часник і подрібнити. У сковорідку додаю олію і викладаю м'ясо. Сковорідка вже нагрілася, викладаю м'ясо. Нам не треба, щоб м'ясо смажилось, треба, щоб воно тушкувалося. М'ясо час від часу помішуємо, але накриваємо кришкою, щоб воно тушкувалося. Дивимося, якщо м'ясо ви вологи дуже мало, рідини випустить, значить можемо додати або бульйон, або воду. Зараз поки що накриваю кришкою. М'ясо виділило сік і тепер буде тушкуватися півгодинки. На повільному вогні накриваю кришку і буду тушкувати. Волога майже випарувалася, я ще додам води для більшої впевненості, щоб м'ясо протушкувалося. Перемішаю і ще накрию хвилин на двадцять.
Волога вже випарувалась. Додаю помідори, сюди ж цибуля. Всі овочі пустять свій сік і м'ясо знову тушкуватиметься, але вже в овочах. Перець. І все ретельно перемішую. Знову накриваю кришкою на хвилин двадцять на повільному вогні. М'ясо тушкувалося окремо і з овочами десь півтори години, годину та сорок хвилин. Зараз додаю інші спеції, це буде томатна паста, сушена паприка, чилі, перець сухий, коріандр, пажитник. Якщо немає і ну, не полюбляєте, його можна не використовувати. Та аджика. Додаю сіль, сіль за смаком, зелень та часник. Перемішую і залишу тушкуватися п'ять-сім хвилин. І останній інгредієнт, який я буду додавати, це гранат. Якщо у вас його немає, можете теж не додавати його. Чашушулі готове, тому накладаємо в тарілку, в якій будемо подавати до столу. Всі спеції, овочі розкрилися, запах неймовірний. Зверху притрусимо зеленню та гранатом. Сьогодні приготувала грузинську страву чашушулі, але українськими руками. Давайте спробуємо, що у мене отрималось.
М'ясо просто тане в роті, воно настільки м'якеньке, а спеції розкрилися і віддали всі весь свій аромат. Дуже смачно, тому рекомендую вам приготувати, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і що підтримуєте україномовний контент. Це дуже важливо. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це допомагає моєму каналу більше розвиватися. До нових смачних рецептів!